Всім привіт, я Іра Симчич, ми на каналі Єва і це EVAcheck. Сьогодні зроблю unpacking продуктів для ранкової б'юті рутини, а також відповім на запитання від Єви. Тож дивись це відео до кінця, адже тебе чекають лайфхаки і секрети по догляду від мене.
EVAcheck, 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 EVAcheck.
Особисто для мене немає нічого кращого, ніж зранку прийняти душ, нанести просто всі можливі креми, які тільки можна, запалити свічки і випити склянку води. Ранковий догляд починається з очищення обличчя, а це потрібно для того, щоб забрати залишки себуму і пилу, які з'явилися за ніч. Тут у нас детокс-гель Garnier Bio Fresh Lemongrass. Цей гель вироблений з натуральних компонентів, має легку текстуру і дуже приємний аромат. Легкий гель, який одночасно очищає і зволожує шкіру, просто ідеально для ранку, він дуже класно піниться і приємний для шкіри. Я жайворонок чи сова? Колись мені здавалося, що я сова, тому що я могла встати в дванадцятій, в першій, але потім я зрозуміла, що насправді від того, коли ти прокинешся, залежить вся продуктивність твого дня. Я почала себе міняти. Я почала кожного дня все раніше і раніше вставати. І так, з дванадцятої першої години дня, коли я вставала, я дійшла до дев'ятої ранку, можливо, за рік. Два роки тому я себе заставила прокидатись до восьмої години ранку і встаю я зазвичай в сьомій, восьмій, тому, напевно, зараз я жайворонок, але насправді я чула таку теорію, що нема такого, як сова і жайворонок. Це все твої привички і це залежить від того, коли ти лягаєш спати, наскільки продуктивний твій день, наскільки ти змучишся і тому подібне. Наступним етапом є тонізація шкіри. Ось, наприклад, тонік від Ziaja Jeju для молодої шкіри. Це класний продукт з бактерицидною дією, що зменшує кількість запалень на обличчі. І ще одним плюсом цього тоніка є те, що у нього максимально лайтовий склад і можна використовувати навіть з дванадцяти років. Багато дівчат чомусь забувають етап тонізації шкіри, хоча насправді це дуже важливий етап, тому що він готує шкіру до наступних етапів догляду, а також тоніки нормалізовують пе аш шкіри. Тонік для обличчя чи джин-тонік. Я взагалі не вживаю алкоголь, навіть на свята, навіть на свій день народження, навіть на Новий рік, того моя відповідь однозначно це тонік для обличчя. Після тоніка шкіра готова до більш серйозних продуктів, таких як сироватки. Це продукт з концентрованими елементами, який максимально точно вирішує саме вашу проблему. І сироватки потрібно обирати саме до ваших потреб. У мене це сироватка від Lamel, інтенсивно зволожувальна сироватка, яка у складі має гіалуронову кислоту, а також багато рослинних компонентів, за рахунок чого вона просто офігенно зволожує шкіру, а також розгладжує, покращує рельєф, і це просто офігенно, тому що вона створює такий ніби ефект праймера перед макіяжем. До речі, сироватки ми люблю використовувати ось такий от ролик, він покращує кровообіг шкіри, і також сироватка швидше впитується. В принципі, дуже приємний такий охолоджувальний масаж виходить. Чи є у мене якісь обов'язкові ранкові ритуали, і я обов'язково кожного ранку випиваю склянку води. Я не можу собі повністю цю звичку привити, але я дуже-дуже стараюсь робити зарядку зранку. І мені здається, як і всі, як тільки ми прокидаємося, зразу починаємо брати телефон в руку і гортати, дивитись, в кого що сталося за ніч, чи просто прочитати якісь новини, чи просто написати своєму любимому доброго ранку.
І між іншим, що ви також можете зробити в телефоні, це скачати собі додаток від Єва, тому що він дуже зручний, тут є і ваша карта, тут можна здійснити покупки, можна подивитись наявність в магазині. Також ви можете переглянути всі акції, які є. Це дуже зручно, тому обов'язково скачуйте. До речі, ранок саме час для продуктів з вітамінами, тому можете порадувати себе не тільки вітамінним соком, але й сироватками з вітамінами. Далі моє улюблене – це патчі під очі. Я надіюсь, що всі знають, що патчі під очі – це не тільки для класних атмосферних фотографій в Інстаграм, а й для здорового вигляду шкіри. У мене ось такі от колагенові екстра ліфтінг патчі від Instagood. Вони забезпечують максимальне зволоження і розгладжують шкіру навколо очей. Між іншим, порада, якщо ви хочете тонізувати свою шкіру, то використовуйте ці патчі холодними, можете просто на ніч покласти в холодильник, встати раніше на годину помити голову чи поспати довше і заплести пучок. Для мене сонце просто найважливіше, тому я ніколи не встану раніше, тільки заради того, щоб помити голову. Тим більше мені повезло з волоссям, я мию голову не так часто, я мию п'ять-шість днів, тому я зазвичай розраховую, коли мені треба мити голову, і роблю це з вечора, для того, щоб зранку довше поспати. Наступна дуже прикольна штука від Just Kawaii Cold and Hot Avocado. Ця маска виглядає дуже смішно і одночасно мило, ось так вона виглядає. Я насправді тестила таке вперше і хочу сказати, що насправді це дуже-дуже приємно. Тут написано, що ця маска має екстракт авокадо, тому вона зменшує прояви втоми, а також надає здоровий та свіжий погляд. Ця маска багаторазова, що дуже круто, її також можна використовувати як теплою, так і холодною. Я, напевно, в ній виглядаю дуже смішно, але насправді відчуття в цій масці дуже-дуже приємні. І вказано на упаковці, що її треба використовувати двадцять хвилин, тому можна прилягти і ще доспати те, що не доспав вранці. Наступне запитання, чи засинала я в громадському транспорті так, щоб пропустити свою зупинку. У мене все було завжди під боком, того практично все своє життя я майже не користувалася громадським транспортом, а всюди ходила пішки, тому ні, такого випадку у мене не було. І останній ранковий продукт, але не менш важливий, це легкий зволожувальний крем у мене від Lirene Superfood for Skin. У цьому кремі оптимальний водоліпідний баланс, який дає змогу наситити шкіру вологою. Також тут багато корисних елементів, які живлять вашу шкіру. Не забувайте наносити крем для обличчя не тільки на обличчя, але й на шию, тому що шия часто здає ваш вік, якщо обличчя у вас може бути красиве, молоде, а шкіра на шиї розкаже правду, що насправді вам не шістнадцять. Ну що ж, з ранковою рутиною ми завершили, тепер залишилось за малим зробити зарядку, випити води. Між іншим, не забувайте пити воду, тому що наша шкіра зволожена тоді, коли наше тіло не відчуває дефіциту води. Далі легкий макіяж і готові підкорювати цей світ. Це був EVAcheck і unpacking продуктів для ранкової рутини. Всі ці класні продукти ви можете знайти на сайті Єва або в офлайн-магазинах Єва, а також не забувайте, що ви можете це все знайти у додатку Єва. Не забувайте класти лайк до цього відео та обов'язково підписуйтесь на цей канал для того, щоб не пропустити наступні розпаковки. До нових зустрічей, па-па!
EVAcheck, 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 EVAcheck.